Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас така незвична робота. Значить, в чому вона буде полягати? Приїхав до нас B5 Passat 1.8 Turbo. Ну, це такий, знаєте, дуже легендарний двигун, багато їх тюнінгують, багато їх роздувають, більше надув і так далі. Ну і захотів поїхати він трошки швидше. Захотів це зробити виключно за рахунок чіп-тюнінгу, тобто ми залишаємо все стокове залізо, але трошки міняємо прошивку і роздуваємо її, ну, десь так розрахунково до 190 сил. Що для цього нам знадобиться? По-перше, ми зливаємо з нього прошивку. Працювали ми з ним за допомогою програматора Галета, здається, четверта, через OBD роз'єм. Тут я хочу відразу попередити, тому що весь чіп-тюнінг через OBD, без зняття блоку, без його розборки і вичитки внутрісхемно, це, в принципі, ну, робота така на свій страх, тому що багато нюансів, які ви можете зробити не так, і потім, ну, машина просто не заведеться в ліпшому випадку, в найгіршому ви просто не зможете знов ж таки через цей OBD роз'єм залити туди правильну прошивку і, ну, запустити двигун. Тому, по-перше, заряджений ноутбук, який у вас не глючить і нормально працює. По-друге, це підзарядка в момент читання та запису акумулятора автомобіля, і відключаємо вентилятор охолодження двигуна, тому що блок при програмуванні якби може переходити, ну, типу в аварійний режим і там включати деякі виконавчі механізми. Зазвичай це вентилятор охолодження, і за счет цього у нас буде велике споживання електроенергії. Так, считали. Тепер переходимо за комп'ютер, відкриваємо Windows, і я покажу вам, що там робити і як це робиться. Ми поміряли автомобіль до модифікації, міряли просто розгін на другій передачі з 50 до 90 км на годину. В нас вийшло 5,6, 5,8 секунди. В цих діапазонах у нас коливався цей замір. Після модифікації заміряємо ще раз і наддув, надлишок 0,6 бара. Виміряли через діагностику. Для модифікації цього файлу нам знадобиться віднайти три карти. По-перше, це запит повітря, який споживає двигун, і два лімітери. Ліміт імпульсного наддуву, ну там імпульсного чи пікового, і ліміт статичного наддуву. Навіть не наддуву, а витрати повітря.
Так, почнемо. Вінолс відразу нам підсвічує, ну, у нас бошевський блок МЕ 7.5, тому у нас відразу є можливість передивитися потенційні карти, які нам пропонує Вінолс. Ну, тут я знаю чисто для цього софту, у мене навіть виписано карта базової витрати повітря у нас лежить за адресом, зараз я скажу, за адресою 15716, але це виключно в даному софті. Там ідентифікатори я, мабуть, показав, но це не є, знаєте, як що на всіх софтах, от ви просто перейшли по цьому адресу, там буде ця карта, тому думайте, що модифікуєте. Так, відкрилась у нас така карта. Тут, в принципі, щось не дуже зрозуміло, що у нас що. Тому що тут застосовані на даний момент неправильні коефіцієнти перерахунку. Ну і для чого це робимо? Тобто зараз не застосовані ніякі коефіцієнти. Ну, для чого це робиться? Тому що от в дампі, якщо ми навіть використаємо 16-річну систему, 10-річний, так, що у нас тут? Так, high-low. Угу. То не всі числа ми можемо тримати в явному вигляді. Тобто, наприклад, якщо у нас тут умовно в цьому байтику треба було б зберігати кут запалювання, який інколи міг би бути від'ємним, то ми не можемо його тут від'ємне число зберігати. Тому застосовуються коефіцієнти перерахунку, і зараз я вам покажу, що ми тут будемо робити. Так, це вісь Y, це у нас вісь обертів. Тепер нам треба її підігнати до вигляду так, щоб це було адекватно, зрозуміло і читаємо. Давайте спробуємо. Застосуємо такий коефіцієнт. Бачимо мало, 3200. Маловато. Давайте отак. 25. Ага, о, 6700. Застосувати. І ми бачимо, вісь обертів вже у нас прийшла до нормального вигляду. 480 обертів, 6700. З цим можна працювати. Вісь X. У нас повинна бути запрос або нажиття педалі акселератора в відсотках. Давайте спробуємо. Так. Багато. Ще один нолик, одиничка, мало, 15. Ні, секундочку, 15. Опа, 16. Багатовато, 55. Теж багато. О, все, чітко. Так, вісь Y ми поправили, вісь X теж поправили. Тепер залишається поправити нам запрос витрати повітря. В нас він йде в відсотках.
І давайте ми знаємо, що у нас через діагностику було 0,6 бара, це 160%, але запит на використання повітря він має бути більший, тобто карта повинна бути розписана до більших значень і вже обмежена лімітерами. Так, давайте продовжуємо. Коефіцієнтик, який у нас тут, якщо у нас, ну, як мінімум поділити на 10, так. Давайте зробимо ось таким чином. Малувато. Ось так. Щось схоже. Угу. Так, це воно і є. Ітого, застосувавши ці коефіцієнти, ми просто привели карту до більш зручного вигляду для її сприйняття. В принципі, для того, щоб підправити ці значення, нам можна було цього і не робити. Просто тут ми знаємо, що у нас нижній правий кут – це високі оберти і максимальне відкриття дроселя. Можна було так виділити, додати там якихось відсотків 20 і все забути. Але, ну, я хочу, щоб воно більш було зручне для сприйняття. Що у нас тут є? 100% відкриття педалі акселератора. Ми маємо запит на використання повітря розрахунковий, який в нас може використати двигун, 187%, 181%. Ну, давайте, що ми зробимо? Да, просто отак виділяємо спочатку давайте від 1700 оборотиків і до, звичайно, самих найвищих. Відкриття дросельної, давайте навіть 70% візьмемо отак от. Отак от раз виділяємо. <laughs> Зміна в відсотках. Скільки додати? Ну, давайте 20% для початку спробуємо, що ми тут. О, прекрасно. Ми маємо 217% на запит витрати повітря, це надув 1,2 надлишку. Це базова карта. Так, добре, підправили. Тепер треба нам здвинути лімітери, тому що все одно не буде цієї витрати повітря, якщо у нас є карти, які у нас обмежують витрату, не дивлячись на те, що у нас є розрахункова карта, де у нас все так. Тепер у мене тут є шпаргалочка. Ми переходимо за адресою. Так, секунду, секунду, секунду. Я хочу подивитися, який у мене тут був коефіцієнт, щоб все прийшло. Ага, 0,22. Щоб все прийшло до одного вигляду. Так, це закриваємо поки. Так, Ctrl-G, 1 F, 1D, 8. Приблизно в цьому діапазоні у нас буде лежати карта лімітерів. Так, і тепер ми віднайшли карту одного з лімітерів. Так, це лімітер перший. Зараз тут ми ще маємо лімітери. Секундочку. Ну, тут добре, що маємо. І тут раз, отак от, бабах. На секунду. Відсотками. Ну і давайте, там у нас достатньо по карті запиту повітря, тому я думаю, можна тут зробити 25%. Додати. І от вийшла у нас така карта лімітерів. Тепер наступний лімітер. Так, оце у нас правлені значення. Наступні лімітери. Давайте. Тут я навіть не розмітив вісь Y. Ну, це оберти, просто по аналогії можете подивитись. Тут у нас 1000 обертів, 6700. Те саме тут просто по номерам рядку. Так, значить, у нас раз, два, три. З третього рядка у нас починається раз, два, три. Модифікація. Плюс 25%. І от ми отримали такі значення. Тепер виводимо цей файл. Як бачимо, у нас контрольки на даний момент не пораховані, тому що файл змінено. Експорт, імпорт. Секундочку. Так. Значить, попереджує, що контролька не порахована. Відкоректувати зараз. Так, що у нас тут? Passat на робочий стіл. Ну, в принципі, все. Файл готовий. Тепер ми його заливаємо і пробуємо, катаємось, дивимося, що у нас вийшло.
Ну да, дергается. Или она ж не идет, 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 нормально. Ну, давай. Нормально. Давай.
Виїхали на пробну поїздку, дивимось за тиском наддуву. Як бачимо, запит у нас 1,1, 1 бар.
І фактичний тиск теж, ну, приблизно в цих діапазонах в нас тримається. Міряємо розгон 50-90, у нас виходить десь 4,6 секунди. І після чого за дуже простою формулою було 5,6, стало 4,6, ділимо одне на інше, множимо на потужність, яка в нас була, і отримуємо десь 185 кінських сил. Було 150. Перший отой чіп, що ми підготували, там у нас був запит 1,2 бари надлишку тиску, але, ну, якби стандартних форсунок або стандартних катушок, або цієї турбіни, на наш погляд, не вистачає для цього тиску. Тому ми трошки понизили для того, щоб було більше стабільності на високих обертах, тому що десь після 6500, ну, вона вела себе не дуже стабільно. Якби були, ну, типу, провали, не провали, ну, не було такої полочки моменту. Тому знизили трошки надлишок тиску і, ну, і все, в принципі. І машина поїхала так, як поїхала. Розрахункових десь там, ну, 180 сил, ну, якби було 5,6 секунди розгін, стало 4,6. Можете по пропорції порахувати. На цьому з тим Passat B5 у нас все. У нас є наступний піддослідний. Тут трошки треба обслужити двигун. Міняємо ГРМ, міняємо ГРМ перед, ну, тобто ремінь, і міняємо задній цепок з натяжником. Так, три нових катушки запалювання, свічки там вже іридієві стоять, і після чого буде у нас чіп. Тут двигун трошки інший, тут у нас механічний дросель, буде друга прошивка, будемо з нею розбиратись, як на механічному дроселі. Ще такого тюнінга не робили, але в принципі той самий двигун 1,8 20 клапанів, турбовий. Тому я думаю, все у нас вийде. Теж побажання клієнта надути її так сил на 190. Ну, він взагалі хотів на 200, але я трошки його відмовив. Хай буде 180-190, але стабільних. На цьому все. Підписуємось на канал. Ця Audi у нас буде наступною.